Нана ферма У К С. Дроп не кейсиків, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій дев'ятнадцятий тиждень невтомної праці. Але давайте спершу згадаємо минулий, вісімнадцятий тиждень. І знаєте що? Це вже не смішно. П'ять тижнів поспіль жодного вартісного дропу. Минулого тижня фортуна знову сипнула моїх улюбленців з кінця, віддача та розлом. Як результат, скарбничка поповнилася на мізерні сорок гривників. Після п'яти тижнів такого фіаско до поточного дев'ятнадцятого тижня я підійшов, чесно кажучи, розбитий вщент і практично без надій на щось вартісне. Бо знаєте, як то кажуть, щастить як утопленому. Але з іншого боку, навіть і в такій ситуації десь на фоні шепче стара істина: надія помирає останньою. Що ж, годі дивних демагогій, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за дев'ятнадцятий тиждень. Кейс сновидіння та кошмари за вісімдесят гривників, кіловат за двадцять три гривники, ем пе п'ять брудне випадіння за сорок копійок і мак десять пальма за два гривники. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на сто сім гривників. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці дев'ятнадцять тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити дві тисячі двісті сорок п'ять гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нана ферма.